Рада вітати вас на медитації на внутрішню силу, яка допоможе вам ще більше збільшити свій внутрішній потенціал, а також налаштує вас на позитив. Сідайте або лягайте в зручному положенні. Випніть усі відволікаючі пристрої. Зробіть так, щоб вам ніхто не заважав. Почніть з кількох глибоких вдихів і видихів, відчуваючи, як кожен подих наповнює вас свіжістю та життєвою енергією. Нехай вся напруга та негативні емоції покидають ваше тіло разом з видихом. Поглиблено зафіксуйте увагу на своєму диханні. Відчувайте кожен вдих і видих, намагаючись розслабити кожен м'яз і кожну клітинку свого тіла. Дозвольте диханню природно регулювати ваш стан розслабленості. Повільно віддаляйте свої думки від зовнішнього світу і глибоко насичуйте тіло повітрям. Спостерігайте, як повітря входить і виходить з вас. Відчуйте, як кожен вдих приносить свіжість і енергію, а кожен видих виводить напругу та втомленість. Перенесіть свою увагу на область серця. Уявіть, що ви дихаєте прямо через серце. Відчуйте розширення та скорочення вашого серцевого центру.
Відчуйте, як серце виражає вашу внутрішню силу та відданість. Уявіть собі, що в серці розташоване потужне джерело світла та енергії. Воно представляє вашу внутрішню силу, яка постійно зростає. Спостерігайте за тим, як ця енергія поширюється по всьому тілу, освітлюючи його зсередини. Поглибте цю взаємодію. Ви можете ставити питання своїй внутрішній силі. Питайте про ваш потенціал, про мрії, які ви хочете здійснити, та про можливості, які перед вами відкриваються. Відчуйте, які відповіді приходять до вас через почуття, образи або, можливо, ідеї. Відчуйте, як енергія збільшується всередині вас.
Зверніть увагу на те, як це відчуття сили переповнює вас і доводить до всіх аспектів вашого існування. Почуйте, як це збільшення енергії надихає вас на нові досягнення та відкриття. Почуйте, як енергія збільшується всередині вас, та запам'ятайте цей внутрішній резерв енергії. Здатність до досягнень та подолання труднощів знаходиться у вас всередині. Повертайтесь до свого серця. Закінчіть медитацію, усвідомлюючи свою внутрішню силу та готовність до впровадження змін у своєму житті. Прийміть цю енергію як потужний резерв, який завжди доступний вам в будь-який момент. Завершіть медитацію з почуттям спокою та впевненості. Дякую вам за цю медитацію, а найкращою подякою для мене буде підписка на мій канал та зворотня відповідь або реакція в коментарях. Дякую вам.